Розберемо зараз пісню «Величаємо, благословляємо». Написав її наш друг Польдик Твардовський. Я знову ж таки навмисно буду грати найпростішими акордами для початкових гітаристів. І поїхали.
Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Тільки ти гідний похвали, тільки ти, Боже наш, тільки ти гідний похвали, тільки ти, Боже наш.
А, розбір. Отже, мі мінор. <laughs> Ми беремо ж ті самі позиції, що мі мажор, бо це універсальний акорд, який грається без терцій. Тому можете грати цю позицію і на мінор, і на мажор. Отже, просто нагадаю, що це від сьомого ладу, перший палець, п'ята струна, третій палець, четверта струна, дев'ятий лад і четвертий палець, третя струна, теж дев'ятий лад. Оця позиція. І тепер її просто це мі, у нас на тон нижче ре мажор, і потім буде сі мінор. Е, тобто мі, ре, сі, і потім ми граємо знову мі, сі, мі. Це куплет. Приспів соль мажор. Та сама позиція, тільки граємо її. Якщо на сьомий, дев'ятий, десятий лад. Ось від десятого ладу. Тільки ти, ти, тільки ти. Соль мажор. Знову ж на ре повертаємося. І на сі. Отже, тільки ти.
Гідний похвали, тільки ти,
І знову тільки мі, сі, мі.
Боже наш.
І все. Тобто ми цією, цими їзданиною по грифі вирішуємо всі наші проблеми.